Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор у дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок.
Новий рік вже навчальний нам стукає в двері, ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекали вже учні, вчителі, першачата веселі, як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
На лінійку виходять завзято винуватці сьогоднішнього свята, першокласники малі.
Нова українська школа до якісної освіти крок. Чекає вас, діти, учитель на перший в житті урок. Привітаймо першого вчителя наших нушенят Золот Людмилу Петрівну. До першого класу зараховано Коноваленка Владислава, аса комп'ютерних ігор, майбутнього програміста, Ананьєва Тараса, вправного спортсмена, майбутнього олімпійського чемпіона, Дорохову Карину, вдалу кулінарку, майбутню переможницю майстер-шеф та ресторатора, Шелудякова Максима, доброго синочка, майбутнього відомого сімейного лікаря, Величко Владиславу, юну рукодільницю, майбутню засновницю будинку моделей, Коваля Віктора, класного математика, майбутнього бізнесмена, Петренка Богдана, любителя авто, майбутнього водія Шумахера, Коноваленко Кіру, вправну перукарку для мами, майбутнього стиліста, Пономаренка Владислава, майстра техніки, майбутнього фермера-хлібороба, Василенко Євгенію, любительку селфі, майбутнього фотографа і блогера.
Яка прекрасна і сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна. Починається новий навчальний рік. Настає урочиста хвилина, гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час шанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Злітають у небо білі кульки хмаринки, мов голуба миру крила. І кульки червоні, мов краплі крові, які герої на рідну землю зронили. Вічна пам'ять полеглим.
Українська школа, складні часи ти переживаєш, але як захистити діток, школярів своїх, знаєш, бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. Всіх вітає Лариса Іванівна Карпець, директор нашого ліцею.
Шановні учні, вчителі, батьки, односельці, починаємо сьогоднішнє наше свято. Наша шкільна родина, ми знову з вами зустрічаємося. З початком 2022 року для українського народу настали дуже важкі випробовування. Ми боремося за свою незалежність.
Прикро, страшно, боляче, але ми українці, і ми вистоїмо. Сьогодні наш колектив неймовірно вдячний всім нашим батькам, дідусям, бабусям за розуміння непростої ситуації, за величезну довіру до нас, за те, що ви розумієте ситуацію в нашій державі. Ми розуміємо і ваші труднощі, але зробимо все для того, щоб наші діти, наші учні змогли гідно навчатися у навчальному році. Я щиро вітаю першокласників. Це дітки, які тільки починають навчатися у такий непростий військовий час. Все буде добре, школярики, адже у вас такий гарний клас і така добра вчителька. Колись на вашому випускному мрію сказати, що у вас за 12 років усе буде добре. Хочу звернутися до майбутніх випускників. Любі мої випускники, сьогодні ваш останній і перший у житті перший дзвінок і перший урок. Попереду визначний і важкий, відповідальний для вас навчальний рік. Прошу вас, прикладіть усіх зусиль для того, щоб закінчити його з гідністю і бути гідними громадянами нашої держави. Хай щастить вам усьому. Мої дорогі батьки, вчителі, завжди вас підтримую і допомагатиму.
Ну а зараз давайте познайомимося з нашими найменшими першокласниками.
Всім привіт! Ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи. Все для нас цікаве і нове.
Першу вчительку вітаєм і терпіння побажаєм. Будем дружно гратись, веселитись і навчатись.
І директорці вітання, але маємо бажання, якщо будуть ображати, то ми будемо до вас звертатись.
Ти вітайте нас, піднімемо настрій ваш, буде галас спів і гам, і жаліти жать батькам.
Старші класи, стережіться, поряд з вами буду вчитися. Тож ви нам допомагайте, вчителям не видавайте. Наш ліцей зустрічай гостину. Нас приймай свою родину. Гарними людьми ми станемо і Андріївку прославимо.
Наші першокласники мають тисячі бажань, і сьогодні з деякими з них вони вас і познайомлять.
Хочу миру Україні, хочу щастя в родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу друзів справжніх мати, з ними в ігри різні грати, щоб не нудно нам ніколи було в нашій рідній школі.
Хочу сонце ланце і снести ланце.
Щоб цвіли яскраво квіти,
Всі сайтити,
щоб були щасливі діти.
щоб писи світити.
Хочу обійняти тата і вже не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся.
Хочу мир на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захленики мир Україні принесли.
Любі первачки, ми щиро віримо, що всі ваші мрії здійсняться. Хай щастить вам, снаги вам і сили, вчіться добре, плекайте знання.
Миру і сонця, тепла і натхнення зичать вам батьки і вчителі, щоб щасливо вам було сьогодення і майбутнє на нашій рідній землі.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашого ліцею сьогодні пролунає востаннє. Надамо слово нашому випускному класу.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, очах моїх батьків.
Стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
Та не сумуємо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаймось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вам за те, якими стали, і за можливість ще кращими стати.
Вірвалось наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дні ті зустрічі так довго ми чекали.
Звикли вже долати, бо все, що цінне, в боротьбі дається. Ми будем наполегливо учитись і працювати, тримати кулаки за того, хто за волю б'ється.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни вашу втому. Ви бережіть себе, шановні, бережіть.
Перемоги ми всі чекаєм. Вона близько, ми точно знаєм. Буде мир, українське сонце зійде, і відродиться наша незламна Україна.
Увага, шкільна громада! До вас звертаються наші наставники, вчителі Андріївського ліцею.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, наша рідна школа.
Зібрались дистанційно учні і вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, ну а для когось свято першого дзвоника востаннє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі ми уже усі чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі. Освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому світ жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко все вдається, до мети, до зірок дійти. Хай вам сонце ясне всміхається і відкриються всі світи.
Бажаю днів яскравих та чудових, знань цікавих, корисних та нових, щоб пошвидше вернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю. Вам сьогодні вітання несем.
Будьте завжди щасливі, діти, йдіть до власного майбуття. А щоб гарно у світі жити, треба вчитися все життя.
Та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопі спокій наш береже. Наша віра й надія – це теж сильна зброя. Україна хай в серці вічно живе.
Тож до навчання, шановне товариство, зі святом першого дзвінка вітаю вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.